Добрий день, шановне товариство! двадцять третє листопада дві тисячі двадцять третього року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам результати щеплень плодових дерев, зокрема яблунь. Щеплення проведене в минулому році за кору. І ось ми маємо такий результат. Як бачите, вже запливає стовбур, пройде ще кілька років, воно повністю затягне. Має вже вона плодові утворення, шипики. І якщо все буде добре, і в наступному році ми вже побачимо певний урожай. А ось на цю дичку, яка використовується у нас як опора для проволоки дроту, щоб розвішувати випраний одяг. Обрізалася вона, бо це була така яблунька, що завжди яблука гнили. Нащепив папірку. Тут же повністю пройшло заростання. І цього року вже були плоди. А ось і невдалий результат. Щеплення було проведено також весною минулого року. Гарно прийнялося, пішло, але яблуня підщепа виявилася заражена звичайним раком. І в результаті, і в результаті пропало. Тут один тільки вихід. Це деревце, чи цей пеньочок курчувати. Ну що ж, досвід негативний також досвід. До побачення, всього вам найкращого, миру, добра і спокою.